Що може бути кращим для дітей влітку, аніж відпочинок у дитячому таборі? 30 маленьких чернігівців 10 днів дихатимуть свіжим гірським повітрям. Перлина Придністров'я вже чекає на гостей з півночі.
Ми мали досвід і були вже в цьому закладі діти минулого року. Дуже якісний педагогічний склад, змістовні екскурсії і взагалі деяких дітей навчили проводити змістовне дозвілля саме в цьому закладі.
Це четверта зміна цього літа згідно програми «Веселі канікули». І дітки їдуть оздоровлятися, набиратися сил, натхнення. Поїздка абсолютно безкоштовна, жодної копійки не тратять батьки, жодної копійки не на перевезення, не на відпочинок. Минулого літа біля 500 дітей відпочило по цій же програмі. Цього літа це вже 90 дітей.
На годиннику майже 7 ранку, але діти зовсім не сонні. Їх очі світяться передчуттям грандіозних веселощів.
Я їду з ощущеннями веселими. Дуже хочеться побачити там річки, Карпатські гори, з дітками подружитися.
Я ожидаю видеть красивую природу, леса, горы.
Але батьки хвилюються про дітей, про дорогу, про безпеку і дають останні настанови.
Вести себя хорошо, быть порядочными людьми, как папа с мамой воспитывали. Слушаться вожатых. Это самое главное.
Всю ночь не спала. Думала все время, как доедут, как приедут, как дорога. Больше всего дорога, волнуюсь за дорогу. А так все, я думаю, дети самостоятельные. Первый раз, правда, едут, но ничего, все будет хорошо.
З волненням відпускаю я свою дитину, переживаю, як кажуть, але хочу, щоб дитя відпочило, побачило нові города і відпочила б. Все-таки ж 10 днів відпочинку.
За 10 днів цю групу дітей змінить інша. І так до закінчення літа. Діти тут різного віку і соціального статусу. За словами координаторів програми «Веселі канікули», в основному поїхали діти воїнів АТО, загиблих бійців та діти з малозабезпечених сімей.